Як зробити мушлю, що буде порожньою всередині і при цьому зберігатиме свою форму? Я використовую в якості основи пластикові заготовки. Ці заготовки після зшивання приймають ось таку форму. Посилання на сайт, де їх можна замовити, залишаю під відео. Спочатку зшиваю між собою всі частини верхньої заготовки. Потім верхню з'єдную з нижньою. Далі буду обмотувати мушлю атласною стрічкою. Починати краще з кінчика. Основну частину виробу просто обмотую стрічкою. Пришивати треба лише на початку і в кінці. Чим тонша стрічка, тим рівніше вона лягає. У мене сантиметрової ширини, і в декількох місцях доводиться підгинати та підшивати вільний край. Роблю це з внутрішньої сторони. Наприкінці відрізаю шматочок стрічки і пришиваю по краю. Тепер продовжую обмотувати до краю та прихвачую стрічку непомітними стібками. Кінець стрічки ховаю під попередніми витками. Починаючи з кінчика, зшиваю мушлю по спіралі.
Якщо голка потраплятиме між витками стрічки, стібки будуть зовсім непомітні.